Слава Україні! Наш волонтерський центр організовує благодійну ярмарку з нагоди Дня Незалежності України та Дня прапора. Ярмарка відбудеться двадцять другого серпня о тринадцятій годині в місті Коломия біля музею писанки. Всі зібрані кошти ми передамо добровольчим підрозділам та теробороні. Ви так само можете стати учасником благодійного ярмарку. Закликаю усе Коломийське О Т Г долучитися. Приносьте різну випічку, торти, пампушки, тістечка, пляцки, власні творчі роботи, рукоділля, сувеніри, вишивку, картини тощо у волонтерський центр при Народному домі. Довідка за телефоном нуль дев'яносто сім дев'яносто сім двадцять сім сімсот сорок чотири. Кожен ваш внесок наближає нашу з вами перемогу. Долучайтеся та приходьте на ярмарку. Зараз триває війна, і ми повинні відмовитися від звичних розваг та веселощів. Але це не значить, що ми повинні сидіти, склавши руки. Приходьте до нас, приносьте та купляйте речі, а головне, не забувайте про наших захисників та захисниць. Ця ярмарка проводиться заради військових та завдяки нашим героям. Тільки разом ми сила. Слава Україні! Героям слава! Хлопці, повертайтеся живими!